Якщо ви не встигли поснідати зранку в неділю, ви можете зробити це зараз, о десятій вечора, тому що Поліна Логунова і Діма Обрізан, желток і білок, іншими словами, раді привітати вас із неділею. А неділя, Поліна, знаєш, від якого слова йде українського? Неділя.
Какого?
Нічого не делать. То ви сідайте позручніше і понеслась.
Да-да-да. Вот как Дима. Никогда не работает.
Ой. Дивіться сьогодні в ПОПконвеєрі. Олег Яковлєв розповів про взаємозв'язок ігристого та дівчат.
Мне кажется, там абсолютно жизненная ситуация.
Вручення премії «Не попса».
Аббревиатура не попса, то есть не говно, значит, имеется в виду.
А також зірки згадують шкільні роки.
У меня были длинные волосы, вот они такие развивались. У меня, когда я ездил на велосипеде, не русые, я каштановый с тремя волнами.
Принесите ему доктора.
Принесите мне водки. Водки!
Дим, как у тебя первое сентября начиналось?
Ой, Поліна, в паніки. Я хаотично скуповував на шкільному базарі все. Трикутники, транспортири, фартухи для труда, лінійки, з яких можна робити димовуху, а, рюкзачок.
И ты со всем этим приходил сразу в класс?
Я приходив отак от з усім, а виявляється, що двадцять восьме серпня на дворі і рано школа закрита, сторож курить папіроску, каже: «Ха, Обрізан, ти знову? Ну сідай, посидь зі мною». І такий буль-буль, буль-буль, давай, за знання.
О боже, бедняжка, какое у тебя было детство.
Приблизно так.
У меня все было по-другому. Я, например, хотела в школу идти, потому что я приезжала из деревни, и мне хотелось быстрее <laughs> помыться и смыть с себя все.
Деревенський нальот.
Да-да-да.
Ох, Поліна.
Шла гламурно в школу.
Ось так все більше і більше цікавих подробиць Поліниної біографії ми дізнаємося. Сурове дитинство в Білорусі. А от яке дитинство було у наших зірок? Поліна, ти подивись краще на, на цю молоденьку шкільну форму.
Кто это?
Це ще радянські часи. Хто цей пучеглазий малюк?
Боже, а я помню этот букварь. Дима, есть у тебя букварь? Я...
Ти пам'ятаєш цей букварь? Це значить, що не все пропало, Поліна.
Да, конечно.
А людина, яка на цій фотографії зображена, це Мітьоска.
Я не знаю, кто это. Какой Митёска?
Не Мітьоска, господи, Поліна. Мій тезка. Діма хто?
Не знаю.
Діма, у мене білого кольору одяг. Діма хто?
Не знаю.
Поліна, ну Бі.
Не знаю.
Діма Бі.
Билан?
Да! Діма Бі.
Да ладно!
Серйозно? Ну, я думаю, цю людину ти пригадаєш за що?
Это Дима?
Да, це вже не Діма Білан.
Это Киркоров.
Це Кіркоров. Причому його можна пізнати навіть в пологовому будинку було.
О боже, кто это?
О боже мій, а це хто? Вітас? Я не знаю, але людина дуже творча. А це хто?
Я вообще ума не приложу. Может быть... Э...
М'ята?
Ні, та, а, а Маргалієва?
Не...
Боже, хто ж це? Дайте підказку, субтитр пустіть, хто це?
Ну, просто ребенок.
А причому завдання про ту дівчинку, яка на задньому плані. А це хто? Моя однокласниця Света Задувайла.
Я не понимаю, что нам сегодня подготовили режиссеры и редактор, но я вообще не узнаю этих людей.
Якісь страшні психоделічні чорно-білі фотографії.
Ну, это обычная школьница, как и все.
Боже ти мій!
Ну, в общем-то, получается, что все друг на друга похожи в детстве.
О!
Все одинаковые.
І тільки цю фотку я згадав, тому що, бачиш, вона складена в шість разів була.
То есть это было давно.
Альона Вінницька. Правильно?
И я вдруг намекнула на ее возраст. Точно, похоже. В смятом виде.
Але трошки, трошки пом'ято.
Оп, нажали на кнопку. Боже, я насмеялась, наверное, до следующего лета.
Я в шоці, ти бачила Козловського за ґратами? Ну, закованими парканом.
Это... Это шок.
А Могилєвська?
Это шок.
А Лобода?
Это тоже шок.
Пригадай, будь ласка, перший раз в перший клас твої відчуття?
<laughs> Что самое смешное, я, пожалуй, э, один из немногих, а может быть, единственный человек, у которого не было первый раз в первый класс. Преподаватель в школе сказал, говорит, так Алина уже все знает, пускай она идет сразу с Аней во второй класс, они будут вместе.
Скільки б почесних нагород не припадало б пилом в тебе вдома, яка б сума на кредитній картці не гріла твоє серце і перед яким багатотисячним натовпом не доводилось тобі виступати, є люди, для яких ти назавжди залишишся просто Ірою Білик, Сашком Пономарьовим чи Олегом з третьої парти.
У меня тоже голос, я тоже хочу петь.
Та я кому не розказую, типу, в мене була зустріч з однокласниками, і всі на мене дивляться якимось такими очами. І що? І це що, прикольно? А в нас просто якісь, знаєш, от три дні щастя якогось. От ми настільки раді всі один одного бачити, і всі настільки круті такі, ну, просто хороші люди, знаєш, з відкритими очима.
Як це ти став копом після порнографії?
Ми дорослі. Руки вгору.
Це, знаєш, не парад тщеславия, котрий зустрічається і повипендрюватися перед однокласниками, як з ним сталося, що в нього хорошого. Люди, котрі, котрих життя закинуло там в Сан-Франциско, в Лондон, в Тель-Авів, в Благовещенськ, в Москву, там, хто де. Але все одно всі злітаються зі всього шарика, зустрічаються саме в Харкові. Ми знайшли місце там, де можна так розслабитися, зустрітися класом. І це, ну, це знаєш, як, це як машина часу.
На таку ж машину часу ПОПконвеєр запропонував сісти і гурту «Дискотека Аварія». І тут понеслися спогади.
двенадцать лет, ну что, я могу, мы, все мои воспоминания двенадцатилетние, это я первый раз увидел голую женщину где-то в, в порнухе, мне это был такой разрыв.
Я в двенадцать лет поймал первого подлещика вот такого.
двенадцать лет Аня наконец-то избила всех хулиганов в своем дворе.
Ну, я дралась в детстве, да, дралась. Ну, а что делать, ребят? Двор на двор, все как нормально.
Я, конечно, помню себя тинейджером, но я, у меня были длинные волосы. Вот, они такие развивались. У меня, когда я ездил на велосипеде, не русые, я был каштановый с тремя волнами.
Русы, рус.
Я был очень-очень привлекательным мужчиной, молодым, начинающим. Очень любил рэп-музыку, страшно тащился, играл в баскетбол, прекрасно учился в институте, был капитаном молодежной сборной по водному поло. Вот мое тинейджерство.
Ну, я могу сказать, естественно, поскольку <laughs> я певица, я все время пела без конца везде, и оценки свои зарабатывала исключительно организациями э, концертов в школе. Вот.
В якому класі ти покурила вперше?
Мне стыдно признаться, но мне было лет девять, <laughs> десять.
Давай, давай. Про алкоголь я не буду питати.
Класс Третий, четвертый. Не, алкоголь, кстати, появился уже гораздо позже.
Раніше.
А от Олег Яковлєв, здається, мав не таке бурхливе дитинство.
Сколько раз в школу вызывали ваших родителей?
Да вообще ни разу, ни, ни разу. Мне даже мама даже, по-моему, на родительские собрания не ходила. Да, вообще, даже, даже со мной не делала домашние задания, все делал сам. И раз там в четверть приносил какие-то грамоты и так далее.
А поки наш гроза Олімпіад влаштовував полювання на грамоти, Сергій Лазарєв вже у підлітковому віці скуштував зіркового життя. Яка там школа?
Я вот как раз в одиннадцать лет, где-то в одиннадцать-двенадцать лет пришел в «Непоседы». И как-то началась моя а, карьера э, такая уже более взрослая, ну, хотя она была и детская, но тем не менее уже такая более профессиональная э, в коллективе «Непоседы». И, в общем-то, с тем приходом в этот коллектив э, все и зародилось, все и началось по-настоящему.
Що ж, шкільні роки і справді незабутній період життя. Зірки теж люди, вони теж до школи ходили. А перше вересня – чудова нагода згадати, як це було. І згадуйте на здоров'я!